У високих горах, де хмари торкаються вершин, жив старий майстер на ім'я Сергій. Він вирізав з дерева дивовижні фігурки, які начебто оживали в його руках. Люди приходили до нього з усієї округи, не лише щоб купити його роботи, а й за мудрістю. Його часто запитували: «Майстре, як ви навчилися так майстерно працювати?» Сергій завжди відповідав загадково. Кожна людина в моєму житті була або долею, або вчителем. Я просто навчився слухати. Одного ранку до його майстерні забіг маленький хлопчик, весь у сльозах. «Дідусю, допоможіть! Я втратив мамину каблучку, що подарував їй тато перед тим, як пішов на війну. Вона золота, з маленьким діамантиком. Якщо мама дізнається...» Хлопчик ридав. Сергій відклав інструменти і уважно подивився на дитину. Щось у цій зустрічі здалося йому невипадковим. «Розкажи, де ти міг її загубити?» – сказав він м'яко. Я грався біля старого дуба на галявині, збирав жолуді для мами, а потім побачив, що каблучки немає. Сергій узяв хлопчика за руку. «Покажеш мені це місце?» Вони пішли до старого дуба. Хлопчик показав, де грався, але каблучки не було видно. Сергій почав обережно розгрібати листя, а хлопчик йому допомагав. «Дідусю, а чому ви одразу повірили мені і пішли допомагати?» – запитав хлопчик. «Тому що доля рідко помиляється», – відповів Сергій. «Коли хтось приходить до нас у біді, це може бути підказка. Можливо, мені потрібно був саме ти». «Я? Але ж я просто маленький хлопчик». Сергій усміхнувся і продовжив шукати. Раптом хлопчик вигукнув: «Дивіться, тут щось блищить!» Але це була не каблучка. Під корінням дерева вони знайшли старовинний різьбярський ніж, весь у паутині, але з неймовірно гарною ручкою. «Це ніж мого діда», – здивувався Сергій. «Я думав, він назавжди загубився, коли наш будинок згорів п'ятдесят років тому». Хлопчик засмутився. Але каблучка... Зачекай. Сергій узяв старовинний ніж і почав обережно розкопувати землю навколо коріння. І там, глибоко в землі, заблищав маленький діамантик. «Каблучка!» – зрадів хлопчик. Коли вони повернулися додому, Сергій замислився.
Бачиш, синку, ти прийшов до мене за допомогою, і я думав, що доля привела мене допомогти тобі. А насправді доля привела тебе, щоб допомогти мені знайти дідів ніж. Ми обидва були і вчителями, і учнями один для одного. Не розумію, чесно зізнався хлопчик. Ти навчив мене довіряти інтуїції. Я одразу відчув, що мушу тобі допомогти. А я навчив тебе не здаватися і шукати там, де здається вже неможливим. Разом ми знайшли і твою каблучку, і мій дідів ніж. Наступного дня до майстерні прийшла молода жінка з немовлям на руках. Майстре, я хочу замовити іграшку для дочки, але в мене немає грошей. Можу відробити прибиранням або готуванням. Сергій подивився на жінку, потім на дитину. Знову це відчуття. Ця зустріч не випадкова. А що ви вмієте робити? Запитав він. Я колись малювала. До заміжжя навчалася у художній школі, але тепер... Вона зітхнула. Покажіть. Сергій дістав папір і олівець. Жінка соромливо взяла олівець і почала малювати. Через кілька хвилин на папері з'явився портрет її доньки, такий живий, що, здавалося, дитина зараз заплаче чи засміється. Неймовірно, прошепотів Сергій. А ви можете малювати на дереві? Не знаю, ніколи не пробувала. Сергій дістав шматок світлого дерева і тонкі пензлики. Спробуйте, намалюйте що завгодно. Жінка обережно почала малювати на дереві. Її рука рухалась впевнено, наче вона робила це все життя. У вас неймовірний талант, сказав Сергій. Я п'ятдесят років вирізаю фігурки, але не вмію їх розмальовувати так, щоб вони ожили. Ви пропонуєте мені роботу? Не повірила жінка. Я пропоную вам партнерство. Я буду вирізати, а ви розмальовувати. Разом ми створюватимемо щось неповторне. Через кілька місяців до майстерні прийшов похмурий підліток.
Мене мати прислала. Каже, працюй з цим майстром. Може, хоч щось путнє з тебе вийде, буркнув хлопець. Сергій подивився на нього уважно. Руки в підлітка були сильні, але тремтіли від невпевненості. Очі розумні, але повні болю. А що ти любиш робити? Запитав майстер. Нічого, я ні на що не здатний. Неправда. Доля не приводить до мене тих, хто ні на що не здатний. Покажи руки. Хлопець неохоче простяг руки. Сергій побачив мозолі від гітари. Ти граєш? Трохи, але погано. Зіграй щось. Але у мене немає гітари. Сергій дістав стару гітару і подав йому. Хлопець взяв інструмент і заграв. Музика полилася така сумна і прекрасна, що жінка-художниця перестала малювати і слухала, затамувавши подих. Ти граєш душею, сказав Сергій. А знаєш, що спільного у різьбярства, малювання та музики? Ні. Ритм, бо все має свій ритм. Коли я різьблю, я чую музику в дереві. Коли Оксана малює, вона чує мелодію кольорів. А ти, ти можеш навчити нас чути ритм нашої роботи. Так утворилася незвичайна майстерня. Старий Сергій різьбив, Оксана розмальовувала, а Максим грав музику, під яку вони працювали. Кожна їхня іграшка була неповторною. В неї вкладалися три душі, три таланти. Люди їздили за їхніми роботами з далеких міст. Але найцінніше було інше. Кожен з них знайшов себе і своє покликання. Одного дня до них прийшла група туристів. Одна жінка запитала: «Як вам вдається так гармонійно працювати втрьох?» Сергій, Оксана та Максим переглянулися і засміялися. «Ми не шукали один одного», – сказав Сергій. «Доля сама нас звела. Я лише навчився чути її підказки». «Які підказки?» – зацікавилася жінка.
Коли хтось приходить до тебе, не відмахуйся від нього, подивись уважно. Можливо, цю людину привела доля. Можливо, вона твій вчитель. А можливо, ти її вчитель. Оксана додала: найважливіше розгледіти в людині те, чого вона сама в собі не бачить. У кожного є талант, але не кожен про нього знає. Максим, який зазвичай мало говорив, сказав: а ще важливо бути готовим вчитися. Я думав, що ні на що не здатний, а виявилося, я просто не знав, на що я здатний. Коли туристи пішли, майстри продовжили працювати під тиху мелодію Максима. За вікном сідало сонце, фарбуючи небо в золотисті кольори. Оксана сказала: «Майстре, а що буде, коли до нас більше не приходитимуть учні?» Сергій усміхнувся. «Тоді ми самі підемо шукати тих, кому потрібні вчителі. Адже кожна зустріч – це послання долі. Треба лише вміти його прочитати». Маленький хлопчик, який колись загубив мамину каблучку, тепер часто заходив до майстерні. Він приводив друзів, які хотіли навчитися різьбити чи малювати. «Дідусю Сергію», – запитав він одного дня, – а як зрозуміти, хто вчитель, а хто учень? Старий майстер поклав руку хлопцеві на плече. «Синку, кожен з нас одночасно і вчитель, і учень. Головне – бути відкритим до зустрічей і готовим як навчати, так і вчитися». Сподіваюся, ця казка торкнеться ваших сердець і допоможе побачити красу в собі та в своєму житті. Ця казка несе важливу мудрість про самоприйняття, про те, що кожна зустріч має сенс, про розкриття талантів у собі та інших. Бо у нашому житті немає випадкових зустрічей. Кожна людина, яка з'являється на нашому шляху, несе послання долі. Вона або має нас чомусь навчити, або ми маємо навчити її. Мудрість полягає в тому, щоб розпізнавати ці послання і бути відкритими до них. Справжній учитель вміє бачити в кожному прихований талант і допомагати йому розкритися. А справжній учень готовий вчитися від кожного, хто зустрічається на його шляху. Бажаю, щоб кожен з вас замислився над своїми власними зустрічами та їхнім сенсом.